Кто это, мама?
Хто буде мамі допомагати? Хто буде допомагати мамі? Пошли. Давай, на тобі, идем. Сідай. Сиди, сідай. Отут іди біля мене. І будеш нести. Давай, Мася, тут вставай. Іди з цієї сторони. Отут. Да, держи. Держи. Не спіши, не спіши, тільки Робін. Не, не так, не так, не так, не так, Робін, нет. Робін, не так, нет, не так. О, нет, вот так, вот так. И пошли. Идем. Біля мене тільки Робін, це дуже ценний круг. Пошли. Акуратненько, акуратно, дуже ценний. Ти щоб не прокусив зубами. Обережно. Ми двері не закрили. Робін, двері закриті. Робін, іди сюди, двері закриті. Фу, пошли. Робін, Робін, не волочи сам, Робін, не волочи сам. Біля мене. Красивенько. Ідем, несем. Опа-па, опа-па, ра-па-па-па-па. Молодець, молодець, біля мене молодець. Стоп, стоп, дай я поправлю, стоп. Так, дай я поправлю. Пусти, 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 пускай, пускай, пускай. Молодець. Я казала тобі, обережно, сядь. Послухай, що я тобі казала. Тут дуже ценний і пакетик порватий. Обережно, обережно йдеш. Біля мене отак, пошли, йдемо. Обережно. Робін, не спіши. Ми домой несем. Ми несем домой. Молодець, давай. Давай, тобі, тобі. Давай. Давай, давай, мій хороший. Давай, мій золотий. Мамина бубочка така любима. Молодець. Давай, я тобі сейчас винесу вкусняшку. Пускай, все, сідай. Пускай, все, хорошо, пускай. Молодець. Пакетик. Пакетик. Був красивий, але ти ж лучший. Зараз винесу тобі. Дать вкусняшку? Сідай. Сідай. Ей, сам не йди. Сідай, я сейчас тобі винесу вкусняшку, жди. Сейчас я винесу тобі вкусняшку. Ждать. Молодець. Зараз даю.
Хто у мами молодець? Масик мами молодець. А хто помагає, хто молодець, той красиво їсть що? Вкусні фу- вкусняшки. Мені дуже жарко, підожди. Бо мені дуже жарко. Але що ти будеш ждати? Щас я роздивлюся. Идем на лавочку, пошли на качельку. Пошли на качельку, идем на качельку. Так, все. Сідай. Давай ми поділимо на пару раз. Давай на пару раз. Ми будемо ділити на пару раз. О, у мене постірані джинси, Робін. Ждать. Ця велика, а ця маленька. Можна. Ця маленька, ця маленька. Яку ти хочеш з них? Давай я цю. Е, джин, дж- дж- держи. Ха-ха-ха. Можна. Молодець. Все. Гуляємо. Гуляємо. Молодець. Пошли гуляємо. Гуляємо, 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 гуляємо. Де мамина бубочка сидить? Де мамина красота сидить така любима? Моє хороше, ти ждеш мене, моє золоте. Там ті в вікні, тут ті в вікні, а небо, боже, а небо. Ти на кого дивишся, на Катю?
Hello.
Пупсик мамин, ти де? Моє ти золоте, моє ти драгоценне, як тебе приблизити? Боже, боже, сижу і жду, сижу і жду, і любуюся закатом, заходом, заходом сонця.